Коли сімдесят двоє учнів повернулися до Ісуса з радістю, що їм коряться злі духи, наш Господь підкреслив їм, а через них і нам, що перш за все те, чим ми повинні радіти, те, що наші імена записані на небі. Небесний Учитель в такий спосіб показує, що пріоритетом наших бажань та зусиль має бути тільки Він та вічне життя в небі. Все інше повинно вести нас до цієї цілі. Відповідно, чим більше ми будемо наповнювати наше серце святими речами, молитвою, яка є нероздільним моментом зустрічі з Господом, святими тайнами та іншими побожними речами, тим більше наше серце буде наповнюватися справжньою радістю. Світ дарує нам мінливу та швидкоплинну радість, яка у більшості випадків є наслідком гріха чи залежності від тілесних та матеріальних речей, залишаючи в нашому житті пустоту та біль. Натомість Господь наповнює наше серце справжньою радістю, яка є плодом Його божественної любові та ласки, які ми в повноті досвідчимо на небі у вічному житті із Ним.